В Україні 9 година вечора. Світові казки для малят на Mad FM. Французька казка «Три спритні сини». Було у бідняка троє синів. Як вони виросли, то він їм і каже: «Ідіть вчіться ремеслу, бо без ремесла та вмінь буде складно вам у житті». Пішли сини з дому, довго навчалися, а коли повернулися до рідних країв, кажуть батькові: «Ось тепер, батечку, ми стали людьми майстерними і зможемо собі на життя заробити». Батько зрадів синам, поспішає їх почастувати. Взяв він яйця і почав готувати яєчню, а старший син йому й каже: «Відпочинь. Тато, я тепер кухар, в одну мить яєчню засмажу, а ти йди, стань біля воріт та й чекай». Розпалив старший син жаркий вогонь з виноградного листя, і коли яєчня засмажилась, як ударить кулаком по руці сковорідки, яєчня вилетіла в трубу і прямо до батька на тарілку хляп! Батько дивується такій спритності. Оце ж так навчився. Сіли вони на застіл. Раптом біля воріт вершник зупиняється, просить коня підкувати. «О, оце вже моя справа, татусю», каже середній син. «Я вивчав всі роки ковальство. Зараз покажу». Взяв він підкову, засунув її у вогонь і каже вершникові: «Візьми трохи назад та й скачи щосили у бік до воріт». Кинувся вершник до воріт, а середній син підкинув підкову та так справно, що та прямо на кінському копиті й опинилася. Ще більше здивувався батько. Нічогенько його сини спритності навчилися, та й такому ремеслу корислому не надивується. Тут раптом змінилася погода і почав падати град. Злякався батько, зараз всі посіви йому поб'є. На що? Молодший син йому каже: «Заспокойся, татусю, тепер це моя черга показати, чому я вивчився». Схопив він палицю і ну битися з градом. Кожну градинку на льоту розбив. Не долетів град до землі, не замастив урожаю. Радіє батько, не може нарадуватися. Ось якими вмілими та майстерними стали його сини. На добраніч, малята, солодких снів.